Житловий будинок на 8 поверхів прямо на пляжі. Повернення трамваю на 16-ту станцію Фонтана і чого чекати від Трампа. Про все це поговоримо сьогодні. Перша новина – це, звісно, постійні шахедні атаки Одеси Росією. Кожен день вже на протязі декількох днів Одесу атакують десятками шахедів. Більшу частину з них збивають або обманюють за допомогою ребу, але все ж таки частина влучає. Є осколки, є загиблі, є поранені, дуже багато вікон понівечено, багато гаражів, приватних будинків. Росія обрала знов тактику терору. На цей час це не тактика знищення нашої енергосистеми, а просто прямого терору цивільного населення. Очевидно, що їхня мета – зламати наш дух, змусити нас піти на їхні умови на можливих майбутніх перемовинах. Тому що ніякої військової цілі тут нема, ніяких військових об'єктів вони не влучали, навіть комерційних нема. Ну, тобто ось в останній місяць Росія атакувала балістикою порт, і очевидно, що це робилось для того, щоб зламати нашу морську торгівлю. Тут просто житлові будинки, ніякого абсолютно ні економічного, ні військового сенсу нема. До речі, я сподіваюся, що на наступній сесії міськради ми виділимо кошти одеським військовим на системи протиповітряної оборони, які допоможуть їм більш якісно виявляти ці дрони, щоб потім знищувати. На місцях прильотів працюють міські служби, люди отримують компенсацію. Для тих, у кого понівечені вікна, вже майже 2 роки в нас є механізм, є виділені гроші ще на початку цього року на компенсації. Ви можете звертатися, отримувати гроші на відновлення дверей, вікон і ремонти в квартирі. Великий скандал піднявся цього тижня на пляжі Дельфін біля пляжу Калетон. Там почали встановлювати будівельний паркан. Поки що його нема. Власник пляжу Калетон Юрій Дегас підняв дуже великий скандал. Там є два об'єкти, які хочуть забудувати. Перший – це аеросолярій. Ці два об'єкти, вони ще радянські, а другий – це колишня рятувальна станція. Це така класична туалетна схема. Спочатку той, хто хоче щось збудувати, викуповує якесь таке старе майно, колишній туалет, чи ось там рятувальну станцію, чи аеросолярій. Потім він йде до міської ради і каже, ну тут же ж моє майно, дайте мені землю під моїм майном. І міська рада дає землю під цим майном, а потім наступний етап – реконструкція. І ось цей забудовник, він хоче реконструювати цей аеросолярій в ресторан, рятувальну станцію у 8-поверховий житловий будинок. І якщо ресторан, це ще можна якось зрозуміти, чого поганого в ресторанах на узбережжі я не бачу, 8-поверховий житловий будинок – це просто ні в які ворота не лізе. Він знаходиться поміж трасою здоров'я і пляжем, тобто фактично менш ніж 100 метрів до урізу води після траси здоров'я. Ну, тобто, якщо цей будинок побудують, то як будуть люди доїжджати на своїх автівках туди? По трасі здоров'я, ну це абсолютно недопустимо. Я записував вже коротеньке відео на цю тему, і деякі коментатори мене запитують, а що, ось краще ось ці розвалюхи, щоб були? І в мене відповідь дуже проста. Краще, щоб там була зелена зона, тому що траса здоров'я і все, що навколо неї, це парк.
І там повинен бути парк. Так, в парку можуть бути кафе, але не можуть бути житлові будинки. Ми будемо боротись проти цього. Я вже зробив запити, я хочу отримати всі документи від міської влади стосовно землі, стосовно цих об'єктів. Будемо дивитися, чи все там законно, чи все там правильно, і будемо боротись. Ну а поки що головна задача – не допустити встановлення паркану. Поки нема паркану, нема будівництва. Все залишається так, як є. На жаль, всі ці документи, і земля, містобудівні обмеження та умови були видані при городському голові Труханові. Було проголосовано також депутатами минулого скликання, і в тому числі його партію, де в нього була більшість. Тож маємо те, що маємо. І надії, що міська влада буде якось з цим боротись, нема. Але ми це просто так не залишимо. Я розповідав вже декілька разів, що ми отримаємо від Японії когенераційні установки вартістю біля мільярда гривень для того, щоб наші великі котельні мали електрику під час блекаутів. Всі малі та середні котельні мають генератори, навіть не дивлячись на генераторний скандал, коли мер наш віддавав гуманітарні генератори
Є факти.
своїм друзям. Але все ж таки всі, хто живляться теплом від малих та середніх котелень, будуть мати це тепло 100% під час цієї зими. А ось з великими котельнями є питання, тому що для них потрібен дуже великий генератор. І ось такі дуже великі генератори нам подарувала Японія. Один з них вже був встановлений цього тижня. Це газовий генератор, він бере газ, спалює його, крутить турбіну, виробляє електрику і також підігріває трохи воду. Тобто вже одна котельня в Київському районі буде мати 100% електрику. І також ці генератори виробляють більше енергії, ніж потрібно, тому надлишки в разі блекаутів будуть віддаватись на живлення водогону. Так що одесити будуть не тільки з теплом, а ще й з водою. Думаю, що в найближчий час будуть встановлені інші генератори. Ми ще влітку виділили гроші на обладнання майданчиків для встановлення цих генераторів, тож чекаємо самих генераторів. Думаю, що цей опалювальний сезон пройде досить пристойно. Вже почали вмикати опалення, вже в більшості будинків воно є. Є деякі ще, в яких немає, але поступово воно вмикається. Є тема, яка дуже непокоїть всіх – обрання нового президента Америки. Так, вона дійсно має стосунок і для Одеси, тому що Америка є нашим головним партнером. І завдяки саме Америці ми досі не впали, досі воюємо, досі живемо з теплом і світлом. І ми їм дуже вдячні. І були побоювання, що з новим президентом це може припинитися. Одна з його обіцянок була припинити війну за 24 години після його обрання. Мене особисто ця обіцянка лякала, тому що єдиний шлях, як це можна зробити, це розбомбити ядерною зброєю Москву.
Жартую. Це повністю капітуляція України перед Росією. Цього не сталося. І також заяви, які зробив вже Трамп, показують, що він не хоче нашої капітуляції, він не хоче злити Україну під Росію. Наприклад, одна з його ідей, він сказав, що вже не за 24 години, а за 12 місяців він знає, як закінчити війну. Він досі не називає це перемогою України, але що він каже? Що потрібно знизити ціну на нафту до $40 за барель. Тоді Росія економічно не зможе вести цю війну, і вона закінчиться. Мені дуже це подобається ідея, тому що вона показує, що Трамп думає, як зробити так, щоб Росія зупинилась. Тобто, як зробити погано Росії, а не як змусити Україну погодитись на якісь некоректні, неправильні умови. Інше питання, чи можливо, чи реально так просто знизити ціну, тому що якщо би це було дійсно так легко зробити, то чому цього не зробили досі? І я думаю, що це одна з головних причин, чому демократи програли вибори, тому що для американців дуже важлива тема економіки, інфляція, великі ціни в магазинах. І якщо б в них був такий легкий метод, як зниження ціни на нафту, то це знизило б і ціни в магазинах, і тоді вони виграли б вибори. Але подивимось, я в цьому бажаю Дональду Трампу успіхів. Дешева нафта нам дуже потрібна. Це також знизить ціни і в Україні. Не знаю, наскільки це реально, але хотілося б. Ну і друге, що він сказав, що не можна допустити, щоб на поступки йшла тільки Україна. Тобто він буде чекати поступок і від Росії також. Це добре. Поки що Росія не демонструє ніякого бажання на поступки. Вони досі повторюють, що ми повинні віддати їм всі території, навіть які вони зараз не окуповують, наприклад, Запорізьку та Херсонську області. Очевидно, що це не прийнята для нас умова, і я думаю, що цього не буде. Є декілька новин транспорту. Ну, по-перше, дуже багато разів до мене звертались люди стосовно ДТП на Адміральському проспекті. Там є декілька пішохідних переходів без світлофорів. Дуже часто там ставались ДТП, іноді навіть з жертвами. Це така класична історія, коли є пряма довга дорога, то водії хочуть їхати по ній швидко. Це абсолютно природній такий рефлекс у водіїв. Треба щось робити, щоб вони цього не робили, тому що це небезпечно для пішоходів. На жаль, люди іноді там не витримують швидкісний режим, а з іншої сторони, особливо в темну пору, там не видно пішоходів, і тому стаються такі ДТП. І ось в департаменті транспорту вирішили нарешті зробити там дещо, щоб зменшити швидкість руху, а саме встановити берлінські подушки. Я вітаю це рішення, це, мабуть, оптимальне рішення в цьому місці. Сподіваюсь, що в інших місцях, де також велика аварійність, нарешті буде щось зроблено, щоб її зменшити. Сталося диво, і через 2 місяці після початку робіт на вулиці Отамана Головатова закінчили розмітку. І тепер там є смуга руху для громадського транспорту, 2 смуги руху для автівок І одна виділена з буфером велосмуга. На жаль, не встановлені стовпчики поки що на велосмузі. Для того, щоб не було заторів, по смузі руху громадського транспорту можна їздити з 7 ранку до 10 ранку. Тобто вранці, коли всі їдуть в місто, там залишається, як і було раніше, три смуги руху для автівок. Основна ідея змін на вулиці Отамана Головатого в тому, щоб збільшити штрафи від фур, які там хочуть паркуватися, або не дати їм паркуватись фізично. Вони там зазвичай це роблять або зліва, або справа. І ось якщо все ж таки будуть встановлені стовпчики поза велосмугою, то тоді фури просто фізично не зможуть там розміщатись. Ну а справа їх можна буде штрафувати нарешті в два рази більше штрафом, тому що паркування на смузі руху громадського транспорту коштує дорожче, ніж просто паркування під знаком заборони паркування. Дуже радий, що наш департамент транспорту займається цією проблемою. Також почали роботи по зміні розмітки на вулиці Сахарова. Там змінюється формат паркування. Тепер там паркування не ялинкою, а паралельне. Також там з'явиться велосмуга. Як мені пояснили в департаменті транспорту, це дозволить змінити маршрути деяких маршруток, щоб вони їздили вулицею Сахарова. Наразі повністю вулицею Сахарова не їздить жоден маршрут, а там живе досить багато людей, які цього потребують. Ну і також дуже чудова новина – це те, що нарешті, більш ніж після року очікування, Кабінет міністрів подав до Верховної Ради проєкт закону про те, щоб ми могли користуватись нашими гуманітарними автобусами. Багато разів про це казали. Місто отримало вже 20 гуманітарних автобусів, які стоять просто в депо і не можуть їздити через колізії в законах, тому що там їх неможливо розтаможити через рівень викидів, а використовувати їх як гуманітарну допомогу для отримання прибутку також не можна, там не можна буде продавати квитки за проїзд, і вони просто стоять. І слава Богу, що така проблема є не тільки в Одесі, а в десятках інших міст України, які також отримали як гуманітарну допомогу громадський транспорт і не можуть його використовувати. Тому я сподіваюся, що ця проблема все ж таки буде вирішена і, можливо, навіть цього року поїде нарешті автобусний маршрут по вулиці Семена Палія, Миколаївській дорозі, вулиці Пастера і до Преображенської. І мешканці вулиці Семена Палія, також як і мешканці майже всіх великих вулиць Одеси, нарешті отримують нормальний громадський транспорт. Тому що на більшості великих вулиць Одеси є трамваї і тролейбуси, а на вулиці Семена Палія нема нічого, тільки маршрут. І дуже класна новина, яку я також чекаю вже півтора року, це нарешті почались роботи на 16-й станції Фонтана по перебудові трамвайних шляхів, так, щоб можна було запустити 18-й маршрут без очікування того, щоб закінчили новобудову внутрі кільця. Там будують великий житловий комплекс внутрі кільця, і допоки його не побудують, кільце не можна буде використовувати, тому що це фактично будівельний майданчик, може щось впасти на цей трамвай.
Розгортатися ось так трикутником трамвайники більше не хочуть, тому що це небезпечно, там загинула одна людина під час такого розгортання. І тому там буде перебудовані трамвайні гілки так, щоб 18-й трамвай міг проїхати вздовж цієї новобудови і поїхати далі на 411-ту батарею маршрутом 19-го трамваю. КП «ОМЕТ» вже оголосило тендер на проєктування цих робіт, тому я можу про це нарешті розповісти. І дуже чекаємо, що, можливо, навіть цього року це станеться. Не хочу загадувати якісь строки, але фізично робіт там зробити потрібно небагато. Ну і до новин кіно. Цьому тижні в Одесі відзначали 90-ту річницю від дня народження одеської кінорежисерки Кіри Муратової, яка все своє життя творила тут, яка є такою визначною постаттю Одеси. Фактично, ось я так думав, це єдиний відомий кінорежисер другої половини минулого століття і початку цього століття одеський. Ну, тобто більш ніхто на думку не сходить. Так, в неї такі досить дивні фільми, але вони всесвітньо відомі. Вона презентувала їх на міжнародних кінофестивалях. Я дуже радий, що в Одесі нещодавно з'явилася вулиця Кіри Муратової в центрі міста. Це наша гордість, і ми повинні пам'ятати, що в нас є. Сподіваюсь, що в нас будуть і нові режисери, всесвітньо відомі, з нового покоління також. Ну і друге, це те, що в Одесі презентували фільм, який називається «Буча». Його продюсер та один з виконавців головних ролей були в Одесі на презентації. Фільм зроблений за реальними історіями, тобто автори цього фільму, вони поспілкувалися з різними людьми, які були в окупації в Бучі, або ті, хто побігли з Бучі. І вони взяли їх реальні історії, створили з них одну велику історію і зняли художній фільм. Але повністю все, що показано в цьому фільмі, відбувалось насправді. І для багатьох персонажів вони навіть не змінювали їхні імена. Основна історія – це про громадянина Казахстану, який, користуючись своїм казахським паспортом, їздив в Бучу, в Ірпінь, в Ворзель і вивозив звідти людей. А росіяни його пропускали, і таким чином він спас біля 200 людей. Можна такі паралелі зробити з Оскаром Шиндлером або Ніколасом Вінтоном, які також стали відомі завдяки кіно. На жаль, або на щастя, люди знають багато історичних моментів завдяки кіно, завдяки тому, що вони були екранізовані. Тому я вважаю, що дуже важливо, що цей фільм знятий. Він знятий досить професіонально, мені сподобалось. Зазвичай ось в українському кіно мені не подобається таке велике кривляння. Таке відчуття, що люди грають в театрі, а не в кіно. Ось в цьому кіно цього нема. Абсолютно класна акторська гра. Він йде в кінотеатрах в одеських, можна піти подивитись. І я закликаю вас піти подивитись, тому що це важливо для міжнародного прокату. Якщо фільм буде успішним в Україні, то його візьмуть інші країни, і інші країни знов згадають або дізнаються про цю трагедію, про те, які росіяни падлюки. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.